Після зимових канікул школярі Михайло-Коцюбинського ліцею зможуть повноцінно займатися в оновленому спортзалі. Його, як і частину навчального закладу, відновили після ворожого ракетного удару навесні 22-го року. Гроші на ремонт збирали амбасадори проекту UNITED24. Було зібрано 59 мільйонів гривень. Додатково ще виділяв кошти уряд. У громаді дуже чекали на відновлення опорного закладу.
Дуже гарно, що завершились уже роботи до Нового року. Це дуже приємно, це такий подарунок новорічний і для вчителів, і для дітей, для всіх, ну і для всієї громади. Перерви не було в навчанні, діти весь час навчались, хоча йшли будівельні роботи, але навчались, тому що є і укриття, і навчалися діти спочатку старші класи, потім менші. У нас іще модульні будиночки були.
Навчальний заклад повністю оновлено як зовні, так і всередині, замінено комунікації, проведено термомодернізацію, що особливо важливо для громади.
Увесь утеплений, і я хочу сказати, що всі проведені тут енергоефективні заходи, вони дали свій результат, тому що в закладі набагато тепліше стало, це відчувається дуже. Ну, наприклад, ми зараз знаходимося в спортивному залі, тут завжди було прохолодно, зараз тепле приміщення.
На місці, куди у 22-му році влучила ворожа ракета, тепер просторі, теплі і світлі класи. І діти, і вчителі вмотивовані.
Я пам'ятаю, коли ця частина, де ми зараз знаходимося, була зруйнована, і ми ходили по коридорах, вікна були просто забиті плівкою, ну, підручними якимись засобами. Ми тоді ходили і так, думка така: ну коли же ж тут буде гарно? Ну ми будемо ходити по світлих коридорах, по світлих класах, вони будуть наповнені дітьми, і ця жива енергія – це щось незабутнє насправді.
Ліцей став першим об'єктом у новому 26-му році, який відвідали керівники Чернігівщини. Він є прикладом того, як можна повернути освітнє життя в громаду. І таких прикладів у новому році має бути більше, каже очільник Чернігівщини. Наразі основна увага на будівництво протирадіаційного укриття.
Тут є найпростіше укриття, і воно не дозволяє всім учасникам освітнього процесу, всім діткам бути одночасно. Тому тут змішана форма навчання. Я дуже хочу, щоб як можна швидше Михайло-Коцюбинський ліцей мав змогу повністю надавати послуги офлайн. Задля того вже виділені кошти на будівництво нового укриття. І зараз проєктна документація проходить відповідне коригування, тому що вона зроблена була раніше. І я дуже хочу, щоб якомога швидше будівництво нового укриття стартувало у Михайло-Коцюбинську.
Наразі в опорному закладі громади навчається 349 школярів з 19 населених пунктів.